Добрий день. Добрий день, Здравствуйте. Держите по хрестнику. Ага, спасибо, кум! А це кава розчинна, бачите? Я привіз вам кіно, хочу показати. Присідайте, я вам буду. Українську ж не вмієте? Так, да, так, да, так. Да. Таке відчуття, що це сон, проснутися не можна з цього сну. Стояла ця батарея, і оце вони дві тижні сюда лупили. Показали, що якщо побачать в хаті якесь світло, будуть бо кидати бомби на хати. Заміниться, які осколки летіли. А що ти робила тоді, коли баба кала? Кала все в порі. Ми 37 днів хліба вообще не їли, ми даже його не бачили. Нам давали, моїй мамі дали Кусочок хліба, такий малесенький. Моя мама різала по таких кубіках, жені тільки держала. Вона давала по кубику Жені цей хліб, один кусочок, один кубік в день. Отак знаходився хотів штаб. І от тут, в цій машині був стрілян водій. Він лежав на рулі. Я такая мнительная, я потом спать не буду. Ну, мы в этом живем. Это не так, как у вас. Я понимаю. Это часов 12 ночи. Э, в нас по поставили всех на колени в подвале. И светили фонариком. И товарища мы его вывели на улицу. И много молодых хлопцев. Слышны были автоматные очереди. Тоді вже я вмерла. Тоді, коли вони на мене направили зброю, коли вони сказали виходь, вже тоді у мене життя закінчилась. А потім, коли узнали, що робиться взагалі, як вони катують людей. Я застрелили перва в горло, а потім у серце, і він втратив контроль над собою. І якось машин, я не знаю. Загорілася! Ну, не Ні. нашого свата теж таки катували. Три чи чотири... mm -hmm. Він від нас поїхав, дожен нам був привезти крупи. І він пропав десь з боку, mm -hmm. ребра поламали йому і руки там поперебивали. Перві були, кажуть, боже, ви так хорошо, що на Україні багато. А коротко що не дають. Діти ридні, хто вам не дає. Йдіть заробляйте. Ми кожну копійчику, блін, економимо. Я то у погреба з дітьми руками своїми строїла. Кожну кирпічку самі діти строїли. Я заїкалася неділю, не могла говорить після цього все. А ми, слава Богу, пережили оце все. Ну, будемо відбудовувати якось. Прибирати щось робити, повернуся ж, дітки, не може ж бути такого, щоб не було вже миру. У нас. Як вони останній день заупили, то вже життям ми прощалися. Стояли всі п'ять чоловік у коридорі і все. Неочікуваним був результат сьогодні. Після перегляду фільму ми навіть повністю його не змогли показати, так як довелося припинити у жінки. були. Просто нервовий напад, побачивши ті злочини, які чинять російські військовослужбовці на території України, люди були дуже шоковані. А ми продовжуємо інформувати людей, люди мають знати правду. Все, до встречи. Ну все, спасибо вам большое. большое. До свидания. Всего хорошего вам. По еде что-то. Нет, Той пока все есть. У, <плес> у, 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 у нас все есть. пока у нас все есть. Здесь... Видишь, это когда мы я еще не успел. Вам не поговорила, потому нам что, нам что нам вы бы сразу похватали с Антоном. Все, до свидания. До свидания. Как посмотреть.